Єднання з сторони Зеленського не було ніколи. Перший день вторгнення він шуганувся. Відповідно, він подав руку Порошенкові і зробив те, що Порошенко казав, зокрема по виділенню зброї. Далі контактів не було взагалі. Петро Олексійович ще донедавна тримався своєрідного нейтралітету, тому що болить за державу. Але я пам'ятаю, це вже був березень чи квітень двадцять другого року, коли ми з колегами на кордоні вимагали, щоб Петра Порошенка випустили у закордонне відрядження. Ну, тобто це було зовсім на початку вторгнення, коли Зеленський з Офісом почали робити проблеми міжнародній діяльності Порошенка, яка є найефективнішою з усієї тієї команди, якою зараз послуговується Зеленський. Один Порошенко міг би замінити всі, всіх теперішніх так званих зелених дипломатів. І навіть більше. І далі було тільки гірше, і далі тоді пресували, і далі створювали труднощі, так що єднання не було. А навіщо це Зеленському? Перше, це є суто політично, Зеленський хоче йти на другий термін, і йому треба знищити політичного опонента. Друга сторона медалі – це є особисте. З того, що мені відомо, Зеленський ненавидить Порошенка з того моменту, коли Порошенко заборонив трансляцію сватів в Україні. Зеленський приходив до нього прохачем, щоб той відмінив цю заборону, Порошенко сказав, що він цього зробити не може. І тоді ж Зеленський з того моменту орієнтовно почав хейтерську кампанію проти Порошенка в такому масованому масштабі.